Вітаю, шановні глядачі! У продовженні теми про передбачення подальшого перебігу війни хочу стисло розповісти прогноз відомої тарологині Лани Александрової. Карти Таро показали, що до кінця цього року війна не закінчиться, але можливе призупинення бойових дій. До цього часу наші Збройні сили зможуть звільнити декілька невеликих населених пунктів. Також продовжуватиметься надходження ресурсів від країн-партнерів. У той же час існує загроза життю нашого президента, але, слава Богу, пан Зеленський залишиться живим. Завершення обстрілів Лана не побачила, водночас завдяки П П О масових руйнацій бути не повинно. Крім того, тарологиня відмітила, що багато екстрасенсів відчувають кінець бойових дій навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Але повернення окупованих територій буде тривати ще не один рік шляхом переговорів. Також Лана розповіла сон своєї знайомої, якій приснився родич, що загинув на війні. Так от, він повідомив, що війна закінчиться двадцять другого листопада. Після цього він сказав, що поспішає, бо потрібно своїм допомагати, а разом з ним всі інші мертві живих захищають, як у давні козацькі часи. Так що країна наша непереможна. У підтвердженні цього карти Таро показали Лані, що в листопаді станеться знакова подія, коли всі зрозуміють, що війна скоро закінчиться. Тому будемо сподіватися на краще та вірити у перемогу і завершення темних часів. А я прошу всіх підписатися на канал та підтримати вподобайками та коментарями. Дякую за перегляд. До побачення.